Усім привіт! У нас тепер будуть роліні. Ну, як роліні, одна ролінька. А також напій, яблуко, кавун. І спойлер, вони дійсно зробили кришку, яка робить, ну, тобто яка разом з цим напоєм прикріплена. Так. Доволі екологічно. Ну тут знову ж таки, вона надто близько, мені незручно пити. Ось ось це, хоча я розумію, що вона порвалась, але ось це ідеальний варіант. А ось це... М. Хоча її можна віддягнути. Справедливості заради. Це надто солодке. По смаку мені сподобалась більше ця пляшка. А, так, хто пропустив? Ця пляшка була в іншому мукбанзі до цього. Хто хоче, може повернутися та переглянути. Також нагадую, в описі є баночка, яку ви можете задонатити, допомогти каналу і підказати ідею для наступного мукбангу. Усім смачного! Це роліні зі шпинатом та сиром. М-м-м. Роліні, яка пролежала в теплоті більше двох годин і все ще залишається смачного. Звичайно, це буде не він, він вбив людину.
І так дивно, мені зараз шорти вибив ем, актор, той, який знімається зараз в... Так, він знявся вже в Росомасі і, і Дедпулі. А тут же він грає в спадкоємцях чоловіка Шиф Тома. Як все заплутано. Но YouTube знає, що мені підсовувати. Алгоритми працюють відмінно. Угу. Там усе усе таке. А, ти дивишся ось це? Зараз будемо. І вони постійно підсовують мені тих акторів, а, серіалів, які я зараз дивлюсь. Ну, не те, щоб я їм не допомагала. Да, я обожнюю едити по серіалах, по фільмах, і зазвичай я і знаходжу те, що дивитися саме по ним. Тобто, о, мені подобається цей едіт, буду дивитися. Скажу чесно, це людина, яка продивилася сорок серій ем, Величного століття, чисто через едіти. Ну, це було давно, ультра давно. Ще коли в ті незапам'ятні часи, коли на YouTube не було ось цього шортсів, <laughs> був тільки YouTube, тільки відоси без коротких відео. Да. Я, в принципі, я майже все забула там. Я просто пам'ятаю Олександру Хюррем Султан. Ось. І Салім. Навіть не пам'ятаю, як звати головного мужчину. А. Ще Хатідже пам'ятаю. <laughs> Я просто її не любила і це мені запам'яталося. Так. Кунжутик зверху. Ух! У них, знаєте, коли підсмажений смак насінин, причому тут не кунжут, як виявилось, тут ще й насіння льна. Чому б і ні?
Ідеальний план. Дуже смачне тісто. Така собі начинка.